Спускає давление.
Доброго ранку. Інспектор патрульної служби Фіонов. А що у вас трапилось, що ви їдете на аварійній ситуації сигналізації?
А вам зачем знать?
Ні, ну може щось трапилось, може допомога наша вам потрібна.
Коробку можете отремонтировать?
Ні, не можемо. Але можемо провести до ближайшої станції техобслуження або визвати евакуатор. Бо ви знаєте, що керувати транспортним засобом несправностями забороняється згідно правил дорожнього руху.
Да ну, з якими?
Ну, згідно правил дорожнього руху керувати.
Ну це якщо тормозна система буде рульове.
Ну так, ну я ж не експерт, ну просто зупинив, щоб перевірити, що у вас там.
Ну. У нас поламалась коробка. Ми можемо доїхати, поки самі попробуємо. А евакуатор визвемо самі.
Я зрозумів. А можна побачити посвідчення водія ваше?
А що, ми щось порушили?
Ні, а це не водій керує транспортним засобом.
І що?
Ні, ну хотів би побачити, чи можна побачити, подивитися?
Накривайте стол в ресторані і побачите всі документи в нього, навіть на квартиру.
Кого? А чому це ви так зі мною говорите?
Ну, потому що ви маєте право вимагати документи при підозрі правопорушення.
Ні, при підозрі ні. Просто ви ж говорю, ви керуєте транспортним засобом.
32 стаття закону про міліцію, пункт 2. Перевіряти документи маєте право.
Дивіться, в міліції вже такого органу немає з 7 листопада, щоб ви знали ще раз.
32 стаття закону про поліцію.
Так, це інше.
Пункт 2.
Ну, я вам хочу сказати ще раз.
Чого ви мене перебиваєте?
Ви, ні, ви керуєте, не ви керуєте, водій керує транспортним засобом з несправностями.
Ну чого ви перебиваєте? Чого ви перебиваєте? Чого ви перебиваєте?
І я, як інспектор, маю право подивитись посвідчення водія.
Він щось порушив? Ну, згідно якої статті, якого закону ви маєте право?
Про закону про поліцію. Я маю право.
Яка стаття?
Дивіться, що ви мені статті ще раз. Я згідно правил дорожнього руху, пункт 2.1а говорить, що водій має при собі мати посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, також поліс цивільно-страхового забезпечення.
Він має. І що?
Ой, поліс
Згідно правової відповідальності нас національного
На якому основанні ви можете їх перевіряти?
згідно закону про поліцію.
Яка стаття?
35 стаття.
32.
35.
Хорошо.
9 причин перевірки документів.
Да. Які причини? Якщо у вас є підстави вважати, що він порушив або має вчинити правопорушення.
Ні, я просто говорю, що у вас.
Все? Які?
А, ні, покажіть, будь ласка, посвідчення водія і.
І що ще? Ні. Які причини для перевірки? Ще раз питаю.
Я говорю, ви керуєте транспортним засобом на аварійній сигнал.
Ваша вимога незаконна.
Чому це ви не. Ну дивіться, ви мою вимогу можете оскаржити в суді, це ваше повне право. А я ну, я хочу переконати, що водій дійсно має посвідчення водія відповідної категорії.
Громадянин вправі не виконувати те, що не передбачено законом.
Вони щось порушили велике?
Ні, взагалі їдуть на аварійній.
Ну все, щасливої дороги вам.
Огромадне порушили. Взагалі нічого не
Ні, так я ж не говорю, що.
Не
порушили.
Ні, просто їхали.
порушили?
Ні, підстав для перевірки немає.
Ну все, тоді щасливої дороги вам. Як це немає?
Як є, тільки навпаки.
Якщо інспектор запитує, то значить у нього є, да, допустим, питання до вас.
Чуєш? А якщо він захоче мені в труси заглянути, то що?
Чому ви так
Ну чуєш,
Я теж
спілкуєтесь?
чуєш, чуєш,
должен обжалувати що?
Чому ви так спілкуєтесь?
чуєш, чуєш, хай заглядає, чуєш.
Все, давай.
Щасливої дороги вам.
Доснімайте.